Христос рождається, славіте Христос з небесе, слітайте. Христос рождається, славіте Христос з небесе, слітайте. Христос рождається, славіте Христос з небесе, слітайте, Христос на землі возносітеся, пойте Господеві, вся земля і веселієм, Господьте людіє, яко прославися. Христос рождається, славіте Христос з небес, слітайте. Ангели со пастирми, славослов'я, возвишесом звіздою, Христос рождається, славіте, Христос з небесе, злітайте, Христос на землі возносітеся, пойте Господеві, вся земля і веселієм, воспойте людієм, яко прославився. Христос рождається, славіте, Христос з небесе, злітайте. Насибо, а ти родився, отроча младо, безсмертний Бог. Отроча младо, безсмертний Бог. Христос рождається, славіте, Христос з небесе, злітайте, Христос рождається, славіте, Христос з небесе, злітайте, Христос рождається.
Я хотів привітати теж Катерину. Я слідкую і люблю, власне, слідкую за її творчістю і люблю її творчість, люблю за таку осмислену тонкість, тонкість інтелектуальну. Власне, в цьому, власне, і київські, в її творчості, і київські емалі, і прикраси, і фрески, і мозаїки, і пейзажі наші рідні, часом побачені дуже через таку призму містичного золотого сяєва, начебто цей пейзаж, але призма ця – це сакральний простір золотого тла. Це якийсь такий вічний Київ, навіть якщо це Київ, який забудований жахливими там цими дев'ятиповерховими брежнівськими будинками, але попри все там ходять ті дивні звірі тобто є якась таїна старого Києва. І не тільки в цьому проєкті, І в її Мамая, і в її, що б вона не торкалася, це якесь ошляхетнення чи шляхетний погляд. Обличчя її, власне, цих образів, не лише в цьому проєкті, але загалом, це дуже такі витончені лики, просто такі іконописні, хоч це часто світський живопис. І козаки-бандуристи, і козаки, і лицарі, і янголи. І все це так разом створює не просто там простір профанний і сакральний, нероздільний простір, який творить, власне, Катерина Косьяненко. Тому, друзі, я дуже дякую за це запрошення. І хотів сказати тільки, що люди думають, от я нещодавно виступав, був на відкритті останньої барикади, і там виступала прекрасна така виконавиця Мар'яна Садовська. Це було ось тут, в останній барикаді. Знаєте, її поставили співати між двома шинквасами і сказали, що це салон. В одному шинквасі варилася кава, світло не виключили, в іншому з тацями бігали офіціанти. І я в таких же салонах, от я балований, я в таких салонах сказав, що я не буду виступати. Я в тому такому салоні не заспівав жодної пісні, я грав тільки музику, то просто. І я хотів тільки наголосити на тому, що фестиваль наш триває, в тому числі в промовах і в співах. І це прекрасна нагода, звичайно, побачитися і почути. Але повірте, що якщо ви хочете там просто випити вина, то візьміть вино і вийдіть туди, трошки буквально. Я дуже дякую Борисові, що він це сказав про абсолютну тишу, то тоді можна без мікрофона працювати, бо найкраще працювати без мікрофону.
Отже, щойно прозвучала прекрасна монодія нашого середньовіччя. Я просто хотів сказати, дуже часто можна почути середньовіччя по телебаченню чи десь там. Ну, тож є така нагода. І, власне, Христос рождається, хоч це не календарна пісня. Зараз треба співати, бо завтра у нас Тройця. Але в даній ситуації це пам'ятка. І ви почули цю пам'ятку на Різдво, яка, власне, є такою типовою середньовічною монодією. Лицарська пісня цієї доби. Ну, співаємо там цей «Ой, дай Боже» разом. Ой, славен явен, красний Андрійко, ой, дай Боже, а чим же він там, та й прославився, ой, дай Боже, що із вечора коня осідлав, ой, дай Боже, а із раненька під Царград став, ой, дай Боже, назбирав войска, аж землі тяжко, ой, дай Боже, ой, та й б'є, та й б'є під цісар-город, ой, дай Боже, цар ся дивує, хто ж то воює, ой, дай Боже, міщане ходять, все раду радять, ой, дай Боже, що ж тому паняті, та й задар дати, ой, дай Боже, вивели йому коня в зброї, ой, дай Боже, він коня не взяв, не подзінькував, ой, дай Боже, не подзінькував, шапочки не зняв, ой, дай Боже, не поклонився і не покорився, ой, дай Боже, ой, та й б'є, та й б'є під цісар-город, ой, дай Боже, цар ся дивує, хто ж то воює, ой, дай Боже, міщане ходять, все раду радять, ой, дай Боже, що ж тому паняті, та й задар дати, ой, дай Боже, винесли йому полуми злота, ой, дай Боже, але він той дар та й не
Взяв, ой, дай Боже, і не покорився, і не поклонився, ой, дай Боже, не подінкував, шапочки не зняв, ой, дай Боже, ой, дай б'є, дай б'є, під цісар город, ой, дай Боже, та й пустив стрілку повище ринку, ой, дай Боже, цар ся дивує, хто ж то воює, ой, дай Боже, міщане ходять, все раду радять, ой, дай Боже, що ж тому паняті та й задар дати, ой, дай Боже, винесли йому ясне зброю, ой, дай Боже, а він той удар. Ой, дай Боже, і не поклонився, і не покорився, ой, дай Боже, і шапочки не зняв, не подінкував, ой, дай Боже, ой, дай б'є, дай б'є, під цісар город, ой, дай Боже, назбирав військо, аж землі тяжко, ой, дай Боже, та й пустив стрілку повище ринку, ой, дай Боже, цар ся дивує, хто ж то воює, ой, дай Боже, міщане ходять, все раду радять, ой, дай Боже, що ж тому паняті та й задар дати, ой, дай Боже, вивели йому гречную панну, ой, дай Боже, а вже він той дар і подінкував, ой, дай Боже, і поклонився, і покорився, ой, дай Боже, ой, дай Боже, ой, дай Боже.